Доброго вечора, шановні учні 5 А класу. Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про календар, тему, яку ми розпочали вивчати на сьогоднішньому уроці. Отже, ми вже з вами знаємо, що календарем ми називаємо певну систему відліку та обліку часу. Завдяки календарю стародавні люди могли орієнтуватися у часі і таким чином слідкувати за тим, як відбувається зміна часу на нашій планеті. Адже ми говоримо про саме обертання Землі навколо Сонця. Це і є основа сучасного календаря. Було встановлено ще стародавніми єгиптянами, що приблизна тривалість року, тобто періоду, за який наша планета Земля зробить повний оборот навколо Сонця, становить приблизно 365 діб. Це була максимально точна цифра. Остаточну крапку в дискусії про тривалість року поставив видатний римський імператор і реформатор Юлій Цезар. Саме він і його астрономи встановили, що приблизний час обертання Землі навколо Сонця становить 365 діб та 6 годин. Саме ця цифра і була покладена в основу календаря Юлія Цезаря. Згідно із його реформою календаря, першим днем календарного року було 1 березня. Саме так, 1 березня, а не 1 січня, як зараз. 1 січня, першим днем року, стало зовсім недавно, а майже 2000 років першим днем року було саме 1 березня. Однак пригадайте, що тривалість року за Юлієм Цезарем становила 365 діб і 1 четверту доби, тобто 6 годин. Для того, аби календар не збивався, Юлій Цезар постановив, щоб кожен четвертий рік добавляти оцю зайву добу, яка набігає за рахунок цих 6 годин. І таким чином у нас кожен четвертий рік оголошувався високосним. І останній день року, 29 лютого, добавлявся один день. Тобто після 28 лютого наставало 29 лютого. Пригадуємо, що за календарем Юлія Цезаря 28 лютого у невисокосний рік було останнім днем року, а у високосний рік останнім днем року було 29 лютого. Після того, звісно, календар зазнав чималих змін. Наприклад, уже 1 березня не є першим днем року, адже рік у нас починається 1 січня на сучасному етапі. Разом з тим, календар Юлія Цезаря і на сьогоднішній момент є дуже актуальним і дуже важливим. На честь Юлія Цезаря цей календар називається Юліанським. Він на сьогоднішній момент реформований, але в більшості випадків ми все рівно користуємося цим календарем, адже він був і є, залишається найбільш точним.
Пізніше ми з'ясуємо, що календар Юлія Цезаря теж був не зовсім точним, і його теж довелося реформувати, адже почалося зміщення свят, зміщення днів рівнодень, зміщення і великого християнського свята Великодня, а тому з часом постало питання його зміни і реформування. Але про це ми дізнаємося уже завтра.